Добрий день, мої відважні учні і їхні батьки! На цьому уроці читання навчимося читати буквосполучення T H, C H та S H. І розглянемо деякі нюанси у правилах читання. T H може давати як глухий звук С, так і дзвінкий звук З. Глухий звук вживається у більшості слів. Наприклад, thin – худий, think – думати, mouth – рот. Дзвінкий же звук зустрічається рідше, але зустрічається у таких словах, наприклад, this – це, that – той, brother – брат. Щоб правильно вимовити цей звук з або ж с, нам потрібно поставити кончик язичка між зубками і подати звук. Відповідно, якщо глухий хочемо вимовити с, то кажемо звук с. Якщо ж дзвінкий, то кажемо звук з. З або ж с. Буквосполучення C H. Звичайний звук Ч дає, тобто бачимо транскрипцію Т, Ш, Ч, Ч. Наприклад, такі слова, як cheese – сир, chair – стілець, child – дитина. Або може давати звук К у словах грецького походження. School – школа, chemistry – хімія, character – характер. Звук Ш може давати у словах французького походження. Champagne – шампанське, chef – шеф-кухар, machine – машина. Буквосполучення S H завжди читається як Ш. She – вона, shoes – взуття, fish – риба. Готові до завдання зірочкою? Отже, увага! Текст. Спочатку розберемо слова, які зустрічаються у тексті. Words. Chair, child, chocolate. Shower, ships, shoes. Loud, house, clouds, mountains. Brown, now. Тепер спробуйте прочитати текст самостійно. А потім перевірте разом зі мною.
The loud shower. The sun was shining, but the wind was strong. A thin child sat on a chair near the house. His brother was reading a book about ships and mountains. "Look at this photo," the child said. "The ocean is so loud." Then the clouds covered the town and a shower started. The boy took his brown shoes and ran into the house. "Now it's our time for hot chocolate," his brother said with a smile.
Не хвилюйтесь, якщо з першого разу не вийде прочитати правильно і постійно потрібно буде повертатися ще раз і ще раз до того тексту, який я щойно прочитала. Це нормальний процес навчання. Тож, бажаю успіху і чекаю на наступному уроці. Goodbye!